Стабільний тип особистості. Інтроверт, інтроверт людина орієнтований. Це людина, яка уважна до інших. Ми вже це проговорювали. Тобто у нас є два типи – екстраверт і інтроверт. Але е, ми розуміємо, що не буває чистих інтровертів і не буває чистих екстравертів. І є людина е, орієнтований, може бути і інтроверт, для якого е, стосунки важливі більш, ніж ціль. І бувають і екстраверти, яким е, стосунки з людьми більш важливі, ніж ціль. Зрозуміли? Ми кажемо, що екстраверт і інтроверт – це більше е, такий е, характер людини і в собі або назовні. Ну, емоційна людина. Ну, вона може бути як орієнтована на людей і може бути орієнтована на ціль. І що інтроверт може бути і людиною орієнтований, і може бути на ціль орієнтований, інтроверт. І екстраверт те ж саме. Наприклад, давайте от то, те, що мені зараз на думку приходить найшвидше. От у нас є такі люди зараз, які світяться, і я маю на увазі, світяться перед людьми, і вони на слуху, вони на розумі. У нас в країні проходять зараз, іде війна, є політичні різні переміни або є різні політичні люди. Ну, наприклад, мені зараз на думку приходить Ілон Маск. Він дуже часто з'являється зараз у нас, ну, в ефірі. Ну, або не в ефірі, а в інформаційному потоці. Так? Скажіть, будь ласка, він яка людина? Інтроверт чи екстраверт? Він інтроверт. Скажіть, він людиноорієнтований чи він на ціль орієнтований? Ціль. Добре. Я, наприклад, якщо про мене казати, то я людиноорієнтований. Це не значить, що для мене ціль не головне. Ну, тобто, ну, для мене ціль теж важлива. Але якщо е, брати ціль і люди, то я буду більш на людей орієнтований. Ну, я по собі знаю. Я бачу, наприклад, комусь треба поміч, я можу відкласти діло і е, займатися цією людиною. Навіть, е, може, е, і неправильно це я зроблю. Треба було доробити, добитися тієї цілі, а, але я переключився на людину. Бо я, ну, такий людиноорієнтований. Може, у вас інше. Це не значить, що я гарний або, ну, краще, а хтось буде гірший. Ні, ви така людина, ваш, ваш такий характер. І от ми зараз з вами повертаємось до е, наших слайдів і до теми стабільний тип особистості. Незалежно Віруючий я, невіруючий, служитель, не служитель. З тим, як ми стали віруючими, наш характер, я маю на увазі емоційна сторона нашого характеру, вона не змінилась.
Темперамент. Темперамент не міняється.
Да, куди ми його направимо? І наші, ну, орієнтовності не змінились. Ми людино орієнтовані або ми на, на ціль орієнтовані. І в церкві тому і виникають сутички, оці конфлікти. Бо в церкві знаходяться люди з різним темпераментом і різними поглядами. Інтроверт людиноорієнтований. Це уважний до інших. Він всіх вислухає, він всіх поважає, він спокійна людина, як правило. Він буде дослухатися, буде, вже хтось може буде нервувати, що скільки можна це слухати. Людина, яка висказує там свою думку, вона може ходити по кругу. Він спокійний, він вислуховує, бо він людиноорієнтований. І він цінує стабільність і надійність. Все добре, так, оце повинно так бути. І давайте нічого не будемо міняти. От, ну, все, все гарно, гарно. Нащо нам щось міняти? Далі. Стабільний тип особистості, якщо конфлікт розпалюється, як він себе веде? Починає нападати і вимагати. Починає виходити із себе. Іноді грубо пригнічує або топче. Він, ну, така от людина, він так може діяти.
Якщо його довели вже, да, то він тоді може вже, знаєте, як ото
Да, да, да. Хоч він і спокійна людина, якщо вже терпець лопнув, то він отак буде діяти.
терпець лопнув. Да.
І тоді люди навіть дуже дивуються. Ну, всіда ж був спокійний. Всігда він, від нього там нічого не почуєш, громкого ніякого слова. Диви. І хтось скаже, довели. Довели. Людина ціль. Домінуючі та кропіткі. Зосереджені на справі. Досягнути, їм треба досягнути ціль будь-якою ціною. На справі. Людина ціль. Як вони діють? Ми з вами знаємо. Людина-людина, ініціативний та стабільний. Це ми з вами робимо зараз повторення, щоб у нас все розклалося на свої полочки. Головне – взаємопорозуміння, не ціль, а взаємопорозуміння, навіть якщо справа постраждає. Ми навіть ціль не достигнемо, але в нас гарні стосунки. Наші, у мене з родичами, незалежно від того, як вони себе ведуть, або як хто до їх відноситься, я хочу сохранити гарні стосунки. Я пам'ятаю, у мене з однією сестричкою був, ну такий, назвемо це конфлікт. Він не в тому плані, що він був такий громкий. Ну, от людина емоційно виказувала свою незгоду. Да, і до, робила це досить емоційно. Ну, і ви, і всі Не, не один я розумію, що ну, ну так не треба. Ну, ти маєш право висказати свою непогоду, але не треба робити це настільки емоційно і так, щоб інші люди чули, і всі дивились, що це відбувається. Ну, ну, у, у всіх у нас є, ну, такий стереотип, що в церкві так, так не повинно, це інше місто. Ну, ну так недобре в церкві себе вести. Да? І я їй кажу: дорога, я тебе дуже прошу, ти можеш казати, що ти хочеш, але, будь ласочка, не кричи. І ось вона мені відповідає. А якщо у мене такий голос, що вона хоче мені сказати? Вона емоційна людина, да? І вона, ну, вона не збирається керувати своїми емоціями. У мене такий голос. Ну, скажіть, будь ласка, якщо у мене такий голос, а, ну, такий я громогласний, а я прийшов, і тут дитинка спить. Я щось хочу сказати її мамі. Незалежно від того, який у мене голос, що я буду кричати, чи я буду тихенько. Ну, тобто, ну, це неправда. Да? Вона емоційна. І тут, незалежно від того, хто ми, людино орієнтовані, ми орієнтовані на ціль. Якщо ми з вами розуміємо, що це гріх, а я людина орієнтований, я всім, з усіма хочу бути в мирі, щоб ніяких, ніяких роздражень не було. А ми з вами розуміємо, що з гріхом на компроміс іти неможливо, то я незалежно від того, який у мене характер, скільки років я прожив з цим характером, от цими поглядами, я повинен діяти інакше. Я не повинен йти на компроміс з гріхом, навіть якщо розірве наші стосунки. Вони погіршаться. Зрозумілі, да, друзі? Я з усіма хочу бути в, в дружбі. Але мені треба, ну, цій сестрі робити зауваження. І це зауваження розриває наші відносини. Тобто я становлюсь людиною, яка їй протистоїть, яка їй робить замічання, а їй вже сімдесят. А ти тут хлопчик прийшов, я вже тридцять років в церкві, а ти тільки прийшов, і ти мені тут робиш зауваження. Я не роблю якісь богословські там зауваження, я не роблю там іще щось. Я кажу, будь ласка, можна тихіше? Да? А у мене такий голос, і хто ти такий? Тобто, незалежно від того, що я людина орієнтований, я не, не повинен йти на компроміс з тим, що, ну, являється гріхом. І я їй кажу, не треба кричати. Можна сказати це спокійно. Давайте ми оце обсудимо. Мій вибір, незалежно від того, що я людина орієнтований, робить те, що повинно бути. Отак. Вона мене перестане сприймати. У нас розірвуться зовсім наші відносини. Але я повинен зробити те, що пови... ну, що є правильним.
Зрозуміло, да? Людина, людина, ініціативний і стабільний. Да? Головне взаємопорозуміння, і навіть якщо справа постраждає. Зрозуміло. Це не значить, що ми, як християни, повинні завжди притримуватися. І іменно от який я, так і завжди поступати. Ми кажемо про людей, про те, що в, який в нас характер, якого ми типу. Зрозуміло. І навіть коли ми увірували, цей тип, він з нами залишається на постійно. Ми повинні все рівно робити правильні висновки. Будь ласка.
І три важливих таких висновки, які ми можемо зробити. Ми різні, в цьому наша сила, так? Якщо ми не були різними, то <laughs> ми б не були сильними. Ми різні, і в цьому наша унікальність. Бог так зробив, щоб ми були різними. І ми різні, в цьому мудрий Божий задум для кожного з нас. Для того, щоб прославився Господь, щоб реалізувати свої внутрішні дари, таланти, які Бог нам дарував, свій темперамент, но для того, щоб прославляти Бога. Тобто через наші слова і дії ми повинні пам'ятати, що ми прославляємо Бога. Колосянам тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Пам'ятаєте девіз, який там життя християнина? Все, що не робите словом на першому місці, або ділом, все робіть для чого? Для слави Божої, так? Щоб прославити Господа. Тому ми дуже багато справ робимо нашими словами. Все, що не робите словом, на першому місці написано, да? Або ділом, все робіть для слави Божої. Тому ми повинні це пам'ятати, і незалежно від того, який типаж у нас особистості нашої, ми повинні розуміти, коли питання гріха і моя друга половинка робить речі, які протилежні Святому Писанню, я повинна з любов'ю сказати, да, а може і більш строго сказати, да, якщо дитина, дисциплінувати, да, дитину, щоб вона розуміла, що це робити цього не можна. І навіть в відносинах, коли ми консультуємо сімейні пари і бачимо, що людина покриває гріх своєї другої половинки, ми кажемо, цього робити не можна. Треба діяти конкретно. Деякі є жінки, вони по тринадцять або чоловіки років, по п'ятнадцять і двадцять, живуть з тим, що є проблема в сім'ї, адже вони нікому про це не кажуть. Вони кажуть, ну це ж наша сім'я, навіщо ви він, виносіть ссори з ізби, кажуть, знаєте, як така є, да, поговорочка у нас. Да. І вони живуть і страждають, діти страждають із-за цього. А коли питання гріха, то треба виносити цей ссор із ізби. Якщо ти не можеш повпливати на чоловіка або на дружину свою, то треба йти і казати служителям церкви, у нас проблема, допоможіть нам, будь ласка.
Дайте рекомендації. В церкві навіть, навіть може, брати вирішать, що на зауваження таку людину взяти. І це нормально. Ми не повинні себе засуджувати, що я стала причиною того, що мого чоловіка взяли на зауваження, поставили. Розумієте? Ми не повинні покривати гріх, який є, який, це як гниле яблуко, да, коли у нас в корзинці чи там в кульочку лежать яблуки або груші, да, і якесь почало гнити, то ми ж не чекаємо, поки і решта почнуть гнити. Ми беремо і викидаємо гниле, або обрізаємо, да, ті, які почали гнити від цього яблука. Точно також і в наших сім'ях. Десь якась проблема, і вона не вирішується, це як отой гніль, да, який руйнує решта людей, які знаходяться в нашій сім'ї, і ми повинні вирішувати цю проблему. І так, ми поговорили про, перший у нас розділ був, що таке конфлікт, другий розділ ми поговорили, що є причиною, да, різні причини ми говорили, да, конфліктів. Види і стадії конфліктів, зараз подивимося, які бувають. І так, види конфліктів. Вони поділяються по соціальному статусу сторін. Може бути вертикальний, це, наприклад, я і Бог, да, між суб'єктами, що перебувають у підпорядкуванні один одному. Або я і мій начальник, або я і пастор церкви, розумієте, да? По вертикалі. Тобто я менший, а хтось наді мною є старший. Або по горизонталі, наприклад, да, між нами, між суб'єктами, які мають однаковий соціальний статус. Тобто перший вид конфлікту – це по соціальному статусу. Другий – по кількості учасників. Може бути стан, у якому в людини є суперечливі мотиви, цінності та цілі, з якими вона в даний момент не може впоратися, не може виробити пріоритети поведінки. Тобто стан людини, суперечливі моменти, да, якісь цінності, як ми казали, да, у кожного свої можуть бути цінності, да, або цілі, з якими людина не може впоратися, да, і не може виробити пріоритети поведінки. Вона не знає, як поводити себе в цій ситуації. Це буде внутрішньоособистий конфлікт. Наприклад, мій чоловік поводить себе, ну, не дуже гарно по відношенню до мене, да? У нас різні цінності на даний момент нашого життя. Да? І я страждаю з-за того, що я не знаю, що мені робити з моїм чоловіком. Тобто він не міняється, я молюся, я щось намагалася робити, да? І внутрі в мене оцей внутрішній цей конфлікт, який незадоволення, що, ну, я не знаю, що робити. Да? Суперечливі якісь мотиви є, да? Я не можу впоратися з цим і не можу якусь поведінку таку зробити, щоб вона поміняла мого ближнього, щоб він змінився. І я з цим борюся постійно, розумієте?
Чорний.
Друзі, у мене питання до вас, повторюю. А які ви знаєте, або м, у вас є приклади особистого конфлікту, тобто внутрі самої людини, внутрішні противоречия, які можуть виникати і приводять людину до конфлікту самим з собою. Перше, ми е, розсматривали, що конфлікт між, ну, вертикальний, да, між мною та моїм начальником. Можуть бути горизонтальні між мною та людьми. Є наступний внутрішнє противоречие. Друзі, у кого була така ситуація? Ви з кимсь спорите. Да? І в процесі ваші, вашого спору або розмови, ну, ви свої аргументи викладаєте, вам людина свої аргументи, і ви відчуваєте, що ви дійсно не прав. Але я не хочу здаватися. У кого таке було? І я буду намагатися якось крутити, вертеть, або там емоції піднімати, градус нашої розмови. Но внутрішнє, то я знаю, я зрозумів, що я не прав. Було таке? Кажи, Віть.
До Христа было постоянно.
Я, я тобі скажу, Вітя, що і, і, і під час, ну, життя віруючої людини таке відбувається. Але як ми до цього відносимось? Ну, тобто я зібрав всі свої сили і, і признався, бо Господь діє на мене, да? Духом Святим каже: Вова, ти не прав. І я кажу: Віталя, вибач, я мав іншу думку, ти прав, я ні. Мені це, ну, трохи трудно признати, але... Або я навіть і не скажу таку глибоку дифірамбу в твій адрес, що ти прав, але я так, ну, да, добре, Віталій, да. Погоджуюсь, погоджуюсь, да, да. Ну, і так і з'їхав з теми. Але це произошло по, по причині того, що я зрозумів, що я не прав. І во мені був цей внутрішній конфлікт, і в цьому конфлікті переборола істина. Так? Тобто вона мені, ну це може бути і любе питання. Не обов'язково це якісь богословські, там, церковні, більше битові. Але так відбувається.
Наприклад, е, ти в конфлікті з людиною, але ти розумієш, що ти правий. Тобто по Біблії все там, або зауваження якесь. Ну, от. І е, потім, е, ну, не гаразд один між одним. Коли, наприклад, у мене, я потім думаю, навіщо було там чіпати, навіщо було то щось сказати, може, мені погано від цього.
Угу.
І от у мене такий конфлікт, я завжди задаю питання, а потрібно було це говорити чи не потрібно?
Угу.
Е, як в цьому випадку? Тобто, якщо ми не праві, то зрозуміло.
Як діяти в такій ситуації?
Да, да.
Аріна задала таке питання, ну, в якому, я скажу, Аріночка, по собі. Я дуже часто, я емоційна людина, і я дуже часто попадаю в твою ситуацію, або, ну, ту ситуацію, яку ти привела. А що робити? Який висновок я для себе, для себе зробив? Якщо це не головне, якщо це не гріх, гріхом не можна заігрувати, не можна йти на компроміс. Якщо це не головне, і це руйнує наші стосунки, і це можна оминути, то краще оминуть. Наприклад, ми з Мариною Олександрівною вже одружені тридцять вісім років. Скажіть, будь ласка, якщо за тридцять вісім років у нас повторюється одна і та ж сама якесь, ну, якесь роздраження, воно не головне. Ну, комусь все рівно в шафі двері закриті, а когось це роздражає, що постійно в шафі двері відкриті. До всіх питання. Треба з цього робити, ну таке. Я хочу сьогодні розібратися, до яких пор це буде продовжуватися. Я вже на протязі тридцяти восьми років кажу одне і те ж. І мене не чують. І я сьогодні, ну і ви уявляєте, да, я дружину, наприклад, це я, я її ставлю і, і кажу, що ти сьогодні підсудна. Як, як вона буде себе вести? Вона тридцять вісім років, наприклад, не закриває двері в шафу. Як вона себе буде вести? Конечно, вона сразу в глуху защиту. Да. Що приведе, ну, до чого приведе наш, цей, ця розмова? До конфлікту. тридцять вісім років вона не вирішувалась. Скажіть, будь ласка, ви вірите, що на тридцять восьмому році вона вирішиться? Я скажу тобі, Віталік, ти оптиміст. Про що ми зараз спілкуємось? Про те, що є головне, а є, ну, навіть не другорядне, але воно може бути для нас, ну, дуже головним. Ми неправильні ставимо цілі. І я можу раді цієї цілі руйнувати наші відносини. І це не буде правильно. Зрозуміли, да? Друзі? Всім зрозуміли? Ми і за внутрішні конфлікти, і зараз ми за горизонтальні конфлікти кажемо.